Молодець. Молодчинка, Рижулька, да? Да, красавчик. Рижулька. Опля. Не так шустро. Всім привіт, друзі. Ой, <laughs> щось я перечіпаюсь. Ми з Рижулькою знову вийшли на прогулянку, да, Рижуля? Пішли. Пішли зустрічати нашу подругу. Пішли? Рижуля, чи ти будеш перекусувати? Рижуля, пішли подругу зустрічати. Пішли. Пішли. Не так шустро. Не так шустро. Хто там іде? Хто там іде? Кукла, стій. Кукла, стій. Стій, Рижуля. Кукла. Витащили й куклу на вулицю. Ну, вона, як завжди. Да? Кукла, іди сюди. Всього боїться. Пишіть. Кукла, іди сюди. Іди до Рижульки, іди. Іди, красавица, іди. Іди, іди, наша девочка, іди. Іди, наша девочка, да. Прийшла наша красавица. Ну що? Тебе ж ніхто не обіжає. Ніхто тебе не обіжає. Ну чого ти пищиш? Кукла. Рижуля, кукла у нас зовсім, да? Не полюбляє на вулицю виходить. А Рижульки подобається, да? Пішли далі, пішли, Рижуля. Може, ще кукла до нас підійде. Так, не спіши так. Поки ми зібралися, на вулиці сонечко зайшло. Все, ти все вже перевірив, Рижуля. Ось така в нас собака. Раніше виходила, а після взривів боїться виходить на вулицю. Інколи виводю, ну це дуже рідко, бо вивести проблематично. Писки стоять. Та, Рижуля, ми вивели сьогодні і куклу погулять трохи. Разом, да, погуляємо? <laughs> Якщо вона до нас ще підійде, да? Пішли, Рижуля, пішли. Пішли. О. Що ти рішив? Вирішив заховатися, Рижулька?
Красунчик. Да, красунчик наш рижульчик. Куди йдемо, Рижуля? Ти вирішив, Рижуля? Пішли ще по деревкам побігаємо. Пішли? Пішли. Рижуля. Тільки не дуже швидко. Не швидко біжи, бо я за тобою не встигаю. Розігнався. <laughs> От так. Чого ти там буяни зразу, а? Рижуля. Дивись, який ти гарненький котик. Молодчинка. Скучив, да, за вуличкою, Рижуля? Що, йдемо далі, Рижулька? Пішли куклу шукати. Пішли? Де кукла наша? Пішли. <laughs> Рижулька вирішив помаленькому сходить, да? Молодчинка, Рижулька. Хто там іде? Хто там іде? Кукла йде, да? Кукла. Ти вже не пищиш? Кукла. Що таке? Ну хорошо ж на вуличці, да? Кукла. Все, ти вже справився, Рижуля? Нагорнув? Кукла, йди сюди, йди. Іди до Рижульки, йди. Рижуля, пішли куклу доганять. Та, ой. Та пишіть цей бігом на дерево. Ой, <laughs> Риж. Ну це видно, що котик скучив за вулицею, да, Рижуля? Все, пішли. Пішли далі, пішли. Пішли, чого ти буяниш? А, тобі треба в порядок себе привести, да? Рижуля, ти заснув? Все щось шукає. Рижуля, ти запахи шукаєш інших котиків, да? Рижулька. Все, пішли. Пішли куклу шукати. Пішли? Де наша кукла ділася? Рижуля, пішли. Давай куклу шукати.
Пішли, Рижуля, все. Не будеш пригати на деревинку, тоді пішли. Чи тобі не цікаво за куклою ходить, да? Каже, в мене тут свої справи, я по своїм ділам хожу. Куди ти розігнався? Що там, котика побачив, да? Ну він далеко. Котик, пішли. Рижуля, все, котик додому пішов. Пішли, давай. Пішли, пішли, давай. Хто там, кукла йде, да? То кукла йде. Кукла, ти до нас ідеш? Кукла, іди сюди. Де наша кукла? А ось прийшла наша красавиця, да? Да, ти прийшла. Ти прийшла, ти вже не боїшся чи ще боїшся, а, кукла? Да. Да, кукла. Ти така красавиця. Боягузка, боягузка, вона все боїться. Чого ти боїшся? Це зробили їй, добавили, щоб довгий поводок був, щоб, щоб не так її стримувати, щоб вона себе спокійно чувствувала, да, кукла? Да, чого ти писиш? Чого? Ну на вулички ж добре, тебе ж ніхто тут не обіжає. Да. Вийшла, хоч подихай свіжим повітрям, а то все в квартирі сидиш і спиш цілими днями, да? Все, пішла кукла далі. Рижуля, ми теж ідемо? Пішли. Пішли доганять куклу, пішли? Рижулька, пішли. Там ще он собачки ходять місцеві, да? Ти заснув? Рижуля, пішли. Рижулька вирішив перекусити, да, Рижулька? Знайшов травичку. Давай, кушай, Рижуля, кушай. Пішли, пішли. Так, прогулянка наша продовжується, да, Рижуля? Пішли. Пішли. Рижулька. Що, йдемо далі, Рижуля, пішли. Давай. Пішли, молодчинка.
Давай обходимо. Пішли, Рижуля, пішли. Пішли куклу шукати, пішли. Де наша кукла? Рижулька, обходим. Я там не пройду. Обходим. Тут зупинимося, да? Обнюхаємо. Так не біжи ти так. Ой. Опля. Молодчинка. Молодчинка. Ой, куди ти побіг? Так шустро. Кукла. Кукла, іди до Рижульки. Іди сюди, кукла, іди. Іди. <laughs> Рижуля, кукла круги наматує, да? Кукла, поїж травички хоч. Кукла. Пішли. Рижуля, пішли до кукли, пішли? Навчи її нормально на вулиці гулять. Вона одні круги наматує. Ой-ой-ой, пищить. Ой, і пискуха в нас кукла. Ти куди тут зібрався, Рижуля? Ой, сонечко вийшло, да? Рижулька? Сонечко вийшло. Що ти там унюхав? То там котики були, Рижуля? <laughs> Рижуля. Що там, запахи, да? Хто там котик оставив запах, да? Залишив запах. <laughs> Рижуля, пішли. Досить. Все, обнюхав, пішли.
Да, красавиця прийшла до нас, да? Ти вже нагулялася, кукла? Да. Ой, а цьому треба тікати. Куди? В різні боки, в різні боки розбіжалися. Ой, Рижуля. Давай, чого ти? Все, передумав? Так розігнався і передумав пригати. Що, пташки там, да? Ох і пташки. Кукла, йди сюди, іди, іди сюди, іди. Кукла, іди, не пищи, іди сюди. Іди до Рижульки, іди. Іди сюди, кукла. Рижуля, давай почекаємо куклу. Кукла. Кукла, іди сюди. Ой, зараз буде пищать. Іди сюди, іди. Іди сюди, кукла, іди. Не бійся, іди. Іди сюди, не бійся, не бійся, іди. Все, побігла. Не любить вона не зніматися, не гулять. Боїться вона. Ой, бідні животні, да, Рижулька? Скільки вам приходиться переживати оце? Що не дома, інша обстановка. От так. Оце сьогодні Рижулька, да? Ой. О, бля. Ой-ой-ой, як ти високо заліз. Рижуля. Красунчик, да? Ти куклу там виглядуєш, да? <laughs> Молодчинка. Пішли доганять куклу. Пішли, пішли. Пішли. Сьогодні Рижулька в настрої, да? І по деревам пригає. Все, йдемо далі? Давай, молодчинка.
Пішли, пішли. Пішли, пішли. Туди ми не йдемо, Рижуля. Там машинки їздять. Пішли. Пішли. Да, не буянь, пішли. Пішли. Туди не можна, там машини. Пішли. Давай. Рижуля. Невеличкий у нас відпочинок, да, Рижулька? <laughs> Да, красунчик. Хто там? Ай, там уже кукла нас. Нас доганяє, да? Пішли на сонечко, Рижуля, пішли? Чи ми куклу зараз почекаємо, да? Рижуля. Біжить наша кукла, біжить. Да, ось і кукла прийшла. Іди до Рижульки сюди, кукла, іди. Іди до Рижульки, іди. Іди, іди до Рижульки, іди, іди, іди сюди. Все, друзі, да? Друзі разом. Гарненькі друзі такі, да. Красавчики. Да, і кукла наша. Кукла наша, боягузька така, боягузька. Ну, ніхто ж тебе. Ой, Рижуля все. Побіг. Ой-ой-ой, що ти пищиш? Ну не пищи, не лякай рижого. <laughs> Ой, рижий, каже, не розминемося, да? Ну, каже, кукла, яка в нас. Не посиде. Пішли, пішли, нас доженемо їх. Пішли? Рижуля. Пішли на до, там, де сонечко світе. Пішли? Рижулька, пішли. Гілочки обнюхаємо, да, Рижуля? Все? Обнюхав, можемо далі йти? Рижулька. <laughs> Куди ти зібрався?
Красунчик, да, Рижульчик? Що зам'яв? Що, думаєш далі пригать? Ні? Пішли. У Рижульки перекус, да? Давай, кушай травичку. Все. <laughs> Не з'їм, так понадкушую, да, Рижуля? Кожну деревинку перевіримо, да? Не йди туди. Рижуля, пішли. Давай обходимо деревинку. Що ти там знову внюхав? Все, йдемо далі, Рижуля. Все. Запригнули ми знову на деревинку, да? Ану, покажися. Рижуля. Ай, пуяниш. Пішли тоді. Пішли. Що тобі не подобається? Пішли далі. Все, можемо далі йти? Молодчинка, пішли. Чого ти там побачив? Все, пішли?
Все, красавиця прийшла, да? Ти вже нагулялася, кукла? Все добре? Тебе ж ніхто не обіжає, кукла. Да. Рижуля. І кукла наша, да. І лапку дає, да, тільки отака вредінка. Не хоче вона на вуличку виходить, боїться. Да, боїться, да, молодчинка. Нагулялася кукла, да? Лапку дає, да. Рижулька, все, будемо йти додому, бо кукла вже хоче додому йти. Да, красунечка. Красунечка ти наша. Вредненька така красунечка, да, да, щас підем, щас підем, кукла. Підем додому. Бачиш, Рижулька себе спокійно на вулиці веде. Ти чого це така в нас, а? Ну чого ти це все боїшся? Тебе ж ніхто не ображає. Да, не ображає куклу ніхто. Ось ці наші красавиці такі, да? І Рижулька, і кукла. Та... Все, кукла пішла. Да, Рижуля? Кукла, йди сюди, йди, не пиши, йди сюди. Іди. Іди сюди, красунечка, йди, кукла. Все, не хоче. Кукла, зараз будемо йти. Іди сюди, кукла, зараз підемо. Давай. Кукла, йди. А Рижулька тільки спостерігає, да? Як кукла себе веде оце недобре на вулиці, да, Рижуля? Ти чого куклі не розказуєш, що її ніхто не ображає на вулиці? Ой, да. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу зйомочку невеличку, да? І куклу сьогодні вигуляли, і Рижулька прогулявся. Ми ще трошечки погуляємо і будемо йти, да, Рижуля? Рижуль, давай. Потихеньку будемо йти назад. Тож кажемо всім друзям до побачення, до наступних зустрічей. Да, Рижулька? Кажи пока-пока. Все. Всім пока. Гарного дня.